В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Канюс Катерина. Вітаємо вас з прийдешнім новим роком! Нехай кролик, теперішній господар казкових дванадцяти місяців, відплатить вам за гостинну зустріч виконанням всіх ваших мрій. Нехай всі цілі та мрії стають реальністю ще швидше, а найповільнішим залишається лише приємний час з близькими. Бажаємо вам та всім вашим близьким щасливого та мирного нового року. Сподіваємося, що цей рік буде для вас сповнений радості, миру та задоволення, і що всі ваші бажання збудуться. Нехай все погане залишиться в старому році, з вдячністю буде засвоєно уроки життя. Нехай наступний рік, вступаючи в законні права, подарує свободу, легкість, мир, можливість розпочати з чистого аркуша гармонію, умиротворення, любов, свято, віру, нових людей, теплі обійми, здоров'я, затишок, радість.